Доброго дня! З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, сьогодні дев'ятнадцяте лютого, і я знімаю е, відео, це і перший звіт, і мій вступ в спільник, який розпочаткувала на своєму каналі Оксана Левчук, і канал її Просто в'яжемо з Оксаною Левчук, де ми будемо в'язати до весни. Ми будемо в'язати під хештегом «Готуємося до весни». Ну що ж, готуємося. Весна вже не так і далеко, тому треба щось придумувати на весну новенького. І що рішила я? А я рішила, я вже показувала вам оцей джемперочок свій. Він так ярко світа на камеру, а ну, в житті він трошечки-трошечки світліший. Це він так рішив трошки о, повипендрюватися, але він геть не такий. Пробуємо. Значить, колір зовсім не такий. Це бабінна китайська ангорка п'ятдесят. Тут п'ятдесят, тут вміст п'ять, о, от він скоріше за все отакий. Вміст п'ятдесят відсотків ангори, а п'ятдесят відсотків неізвісно чого. Е, я колись купляла триста грам. Е, тут довжина була тисяча п'ятсот метрів на сто грам. І по моїм розрахункам, взагалі-то мені його повинно було вистачити на джемперочок. На не довгий, на звичайний, під юбку, там, під спідницю джемперок. Але вийшло так, що я з нього в'язала пов'язку мамі й доні. Ні, більше нічого, дві пов'язки в'язала. І мої грами і метри ушли. Просто так, ушли. І коли я таки вирішила, що я хочу зв'язати цей джемпер, я його починала, і я розуміла, що ну, підсумку я його, мабуть, не дов'яжу. Ну, в принципі, що і сталося. Я зв'язала, я зв'язала два рукави. До речі, воно безбожно косить, але це нічого такого страшного нема. Я його потім заблокую, бо я робила оцю петельку, оцю петельку виворотню, щоб потім заблокувати його. І я вив'язала два рукави. До речі, я взагалі-то люблю в'язати рукави, для мене це не страшне. І ось скільки я вив'язала, ну, ось, від підрізу. Ось, скільки тут можна поміряти. Десь отут. Ну, дев'ятнадцять сантиметрів я тут вив'язала. І це, ну, замало, замало, дуже замало. Я перенесла. І у мене було три моточка, я в'язала від трьох моточків. І ось що у мене залишилось. Тут залишилось, я важила тридцять грамів. Ну, скільки це мені хватить? Тому я спочатку, ви знаєте, навіть так трохи як підрозстроїлась, а потім ви... Та що ж ти так не хочеш? А потім вирішила, в колір я не попаду. Як би я не намагалася, як би я не старалася докупити моточка, в колір я не попаду. Тому і тому я походила, походила, ну, навіть, ви знаєте, кольори не співпадають. Ну, як вони кажуть, що на кожному пристрої може бути різна передача кольорів. Я вже дивилась на декількох. Я з декількох телефонів, з декількох, е, там, я не знаю, е, комп'ютерів, <clears throat> планшетів, там, ноутбуків, віз, ну, кругом, везде всі різні кольори. Вроді моточок один і той же, а кольори різні. Тому я вирішила так. На Candy Yarn є Angora Rabbit італійська. І є червоний колір. Сказати, що він мені підходить, я не можу. Ну, опять же ж кажу, він неправильний колір, взагалі не такий. Ось, мабуть, ось рука, ось, от більш-менш таке. Ех, він не підійде. Тому я його поки, від, оцей джемпер, відкладаю в стороночку. Е, залишаю цей моточок, докупляю моточок ангорки. Вона далеко не бюджетна, але що мені робити? Моточка мені хватить, там триста п'ятдесят грамів. І я Коли прийде той моточок, я теж якось їх чи через паєтки пропустю, чи типа зроблю методом Helix, дов'яжу низ джемперочка. Ну, в общем, можна було сісти і вив'язати. Це один вечір вив'язати цей моточок. Але що потім я буду робити? Ну, що я буду робити? Чим я буду? Ой. Джинсом до... до... <laughs> Тому я вирішила це поки призупинити. Але це буде весняний, він також, він точно буде на весну, цей джемпер. З рукавами, з усім. Все як положено. Але без <laughs> пряжі. Так, це поки відкладається. Ну, замовити моточок це... А тільки ж якщо замовляти моточок одної ангори, то треба ще щось замовляти. Ну, в общем. Ой, вічно щось то треба замовляти. Так, тепер <clears throat> другою роботою, яку хочу розпочати іменно до весни, це буде мій, я не знаю, що це буде, худі, чи що там буде, це я хочу зв'язати із Alize Angora Gold Simli собі, ну, ви знаєте, я його купляла, мабуть, взимку. І це буде такий, ну, скоріше всього, худі з, з, з капюшоном. Такий весняний, в одну ниточку буду в'язати. У мене такі е, кольору горчиці е, брюки, такі вже весняні. Тому це буде такий мій, ну, ні, це такий, скоріш, це буде худі. В общем, оце мій другий процес, який я хочу, ну, розпочати і як мінімум в цьому проєкті закінчити. Так. І у мене є ще, <laughs> ой, вообще ж, як і у всіх дівчат, ну, ну, ви ж згодні, у нас в голові планів, ну, мільйон, але ж на все не вистачає часу, тому оця бабінка тут також стоїть не просто так. Це також ангора. Такий, він передається блакитним, а насправді це така, ну, тала-тала вода.
Дуже. Валя, житейське в'язання з Валентиною, в'язала такий теж джемперочок в одну ниточку. Ну, мені в одну ниточку якось він не дуже підходить. Я хочу зв'язати його в дві. І чи попереду, чи по спинці пустити ажур, ажурний узор. В общем, це буде такий джемпер. Я теж його хочу розпочати. В общем, також у мене є ще один план. А, ну, але ж я розумію, що цього не случиться. Е, не случиться. Ну, по часу я не знаю, як це все складеться. У мене є така бабіна, вона також не передає колір. Він м, ярче передає, він трошки приглушеніше. Це у мене бабінка шов, шовк туса. Він у мене от такий. Він трошечки, бачите, тут з оцими, ну, як шовк, неравномірна ниточка. В'язати я хочу вдві, і це буде платічка на весну. Е, і от насправді я вагаюсь у двох речах. Верніше, як. Чи стоїть мені в'язати вже в дві нитки зараз оцей джемпер на весну? Бо він для весни, мабуть, буде жаркуватим. Мабуть, оце і оце, і червоний. А якщо останеться, та часики, годиночки, я, може, зв'яжу. Ну, в общем, подивимося. Первим ділом розпочну оце в'язати. І теж треба ж сісти і подумати, як розташувати ці полоси. Ось, ось такі мої плани. Ось такі мої задумки. Хотілось, хотілось всього і багато зв'язати, але, але, уви. Е, тим паче, що в мене ще ще, ой, і ще ж не закінчена сукеночка в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Але нічого, дов'яжемо. Ну що ж, на цьому я хочу з вами попрощатися і побажати вам всього-всього самого найкращого. Дівчатка, під цим відео буде посиланнячка на всіх дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проєкті, спільнику. Буде посиланнячка на Оксанку.
Проходьте, дивіться, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дівчаткам це буде приємно. А ще, о, до речі, поки не забула, хотіла ще що вам розказати. Коли я м- дивилася інших блогерів, і е, було таке, що... <laughs> Коротше, мені вчора вдруг зненацька поприходила куча коментарів. Куча коментарів із минулого. Із минулого. Останні коментарі датовані одинадцять місяців назад. Є коментарі п'ять, п'ятимісячні, є шестимісячні. Ви знаєте, дівчатка, коли я оце дивилась і слухала це від інших блогерів, мені так було це чудно. Але я попала в ту саму ситуацію. У мене навіть є декілька коментарів з минулого нашого життя. Мені там ще прийшли коментарі від наших, ой, від наших, від наших освободителей, з країни освободителей. Е, ви знаєте, так це читати. Ні-ні, там нічого нема ніякого, там просто е, оті коментарі, які попали в якусь петлю часу, і вони вертілися, і тільки вчора вони прийшли. Я мовчки їх поудаляла і все. Може, я неправильно зробила, але я просто мовчки їх поудаляла і все. Ну що ж, дівчатка, чекайте, якщо ви думаєте, що у вас мало, мало коментарів, не думайте так. Ждіть, чекайте, і вони вас знайдуть. З вами була Еля. Всього самого-самого доброго, найкращого, теплого, мирного, тихого. Дівчатка, бережіть себе, бо все буде Україна. З вами була Еля. Ще не раз зустрінемось.